Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Новий законопроєкт про мобілізацію все ще опрацьовується, але деякі депутати та чинуші вже бояться за свої дупи і починають шукати лазівки, аби уникнути призову. Так з'явилась інсайдерська інформація, що нардепи з групи Бойка Пе Зе Же Те Ем почали активно бронювати своїх помічників, які оформлені на громадських засадах. На даний час помічниками Бойка і інших екс-регіоналів активно формуються пакети необхідних документів для оформлення за трудовим договором. Кожен із нардепів на час дії військового стану може мати трьох таких помічників. У деяких випадках своїм місцем для ухилянтів поступляться оформлені за трудовими договорами жінки-помічниці за відповідні компенсаційні бонуси. Схоже, законопроєкт десять триста сімдесят вісім, який на початку січня активно обговорювали в суспільстві, справді навів жаху на нардепів. Так, звісно, на хвилі гніву зі сторони українців Бойко гордовито заявив, що не підтримуватиме людожерський закон, але є сумнів, що він керувався тверезим розумом та законодавством, а не бажанням набрати собі політичних балів. Однак, коли українці заговорили про те, аби на фронт пішли депутати та інші держслужбовці, той одразу притих в пошуках шляхів уникнення мобілізації для своїх поплічників. Наразі єдиний для них варіант – бронь, тож бурна діяльність з оформлення помічників, від яких користі неймовірніше багато не буде, почалась. Але і тут на депутатів та їх поплічників може чекати облом, адже в Україні можуть зняти бронь від мобілізації для діючих депутатів. Ця норма вже розглядається в рамках проєкту закону про мобілізацію. Логічно, що якщо під цю гребінку попадають нардепи, то їхнім помічникам надіятись на чудо марно. Відзначається, що після того, як Кабінет міністрів відкликав скандальний законопроєкт, його віддали на доопрацювання Міністерству оборони. Автори мають намір піти на часткове пом'якшення норм, але загальну концепцію хочуть зберегти, зокрема обмеження для ухильників. Очевидно, будемо прибирати бронь для депутатів, чиновників і так далі, щоб показати, що всі рівні, практичного сенсу в цьому небагато, але інакше народ не зрозуміє, стверджують інсайдери. От і попавсь Бойко зі своїми ухилянтами. Та поки він ще тужиться в спробах знайти, як би то прикрити дупи своїх, деякі представники екс-О Пе Зе Же знайшли для себе легший шлях – мотнути тишком-нишком за кордон. Ну а що, з курортів вже простіше спостерігати за цими змінами і не попастися в руки Те Це Ка. Серед них тридцятиоднорічний депутат Харківської обласної ради Віталій Абрамов. Перетнути кордон йому вдалося без проблем, адже Харківська обласна військова адміністрація внесла його як волонтера до системи «Шлях». Автомобіль, яким виїхав Абрамов, того ж дня повернувся в Україну, але вже, о диво, без нього. Недалеко втік і другий представник О Пе Зе Же, тільки тепер вже з Дніпропетровщини, тридцятип'ятирічний Максим Кривда. За даними джерел Ен Джі Ел Media, у Держприкордонслужбі він виїхав потягом як волонтер за дозволом від Дніпропетровської обласної військової адміністрації, і таких прикладів псевдоволонтерів серед екс-О Пе Зе Же ще навалом. Забоялись депутати на фронт їхати, їм ж то просувати кремлівські наративи в зручних кабінетах та кулуарах ВРУ значно краще, ніж за Україну реально постояти. Висновок з цієї історії один. Бойку разом з його поплічниками взагалі не місце при владі в Україні, а те, що вони шукають, як би то своїх від мобілізації сховати, вчергове доводить істинні наміри цих політиків.
Як відомо, тринадцятого грудня Схеми повідомили, що народний депутат Юрій Бойко, обраний у парламент від нині забороненої партії О П З Ж, задекларував квартиру в Російській Федерації, оформлену на його дружину Віру Бойко. В публічній декларації не вказано, де саме у Р Ф розташована нерухомість подружжя українського політика, але розслідувачі встановили, що це квартира в елітному районі в самому центрі Москви, у Зачатівському провулку загальною площею двісті двадцять квадратних метрів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.